Герої…вмирають, але пам'ять про них має жити у наших серцях. У Саджавці відкрили меморіальну дошку полеглому воїну Ігореві Вишеньку. Він у перші дні війни пішов захищати Україну добровольцем і загинув від рук ворога чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Аби вшанувати пам'ять полеглого героя, мешканці Саджавки зібралися біля ліцею, де власне встановили і освятили меморіальну дошку.
Ігор Вишенько – уродженець Саджавки. Останні роки чоловік працював за кордоном. Але як тільки почалася повномасштабна війна, відразу повернувся додому і пішов добровольцем захищати Україну. Доєднався до Збройних сил України, був розвідником другого розвідувального відділення сто десятої окремої бригади територіальної оборони. Загинув герой під час виконання бойового завдання на Донеччині чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого. Йому було лише сорок років.
Ігора знаю від народження. Ми практично з ним виросли на одній вулиці. Це була людина, яка завжди мала свою ціль, плани. Він завжди мав бути першим. Як на вулиці, так бачимо і в житті, всюди він був першим. Десь перед війною так склалося, що він виїхав за кордон. Але почувши, як тільки що почалася війна, зразу, не задумуючись, вони з братом розвернули свою машину і приїхали захищати Україну. Пригадую, як він говорив в сільській раді, коли ми зустрілися, коли колони машин стояли на кордоні в ту сторону, працівник митниці їх спитав: хлопці, куди їдете? А у їхню сторону не було тільки, тільки їхня одна машина їхала в сторону України. Ігор сказав захищати Україну, каже, ми українці. Але, на жаль, війна забирає у нас найкраще.
У Саджавці вирішили вшанувати Ігоря Вишенька. Герою України встановили та освятили меморіальну дошку на стіні місцевого ліцею. Прийшли усі, хто добре його знали. Кажуть, можуть сказати про нього лише найкраще.
Такий подвиг не повинен забуватися, він повинен бути нам наукою на майбуття, на ньому виховуються покоління наші. Ми маємо чотириста дітей, які кожного дня, дивлячись в очі героям, будуть розуміти, що не можна забувати їхній подвиг, що потрібно пам'ятати, потрібно бути достойними цього подвигу, вчитися, щоб відбудувати нашу Україну. Ігор був надзвичайно активним і в перші дні, організовуючи територіальну оборону, він вступив у лави, за ним вступили його брати, і вони були активними, вони е, з перших же хвилин, годин почали робити все, щоб захистити своє село, своїх дітей, тому що була паніка на початку війни. Потім він вступив уже в лави Зе Се У, і звістка про його трагічну смерть у перші, перші дні, по суті, війни, бо це квітень, була дуже важкою для цілого села, дуже болючою.
Знав Ігора як громадського діяча і найбільше, що мав честь знати його як воїна, неодноразово приїжджавши до нього вже на війну. Оце після третього разу, як ми зустрілися на війні в Карлівці, моїм телефоном зроблена оця фотографія, яка на дошці, яка на всіх бан- бан- банерах. І мені дуже за честь пам'ятати його ті останні слова, які він сказав, коли я оце фотографував. Він сказав, що ти знаєш, Микола, я не люблю фотографуватися, але я хотів би, аби ти зараз зробив фотографію, щоб я дав таке послав для своїх рідних, бо вони все домагаються, як я виглядаю, як я все. І оце за день до смерті я зробив таку фотографію, а їдучи звідти, з війни, по дорозі нам сказали, що Ігор загинув.
Відкрили дошку брати Ігоря, які разом із ним захищали Україну з перших днів війни. У героя залишилась мати, дружина, діти.